Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. І запрошую копати моркву у мене на клумбі, яка сама насіялась. Ходімо. Ось вона така гарна в петуніях. Дивіться, яка одна. А друга ось така. Третя, четверта. І ось такий врожай із клумби. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До наступних зустрічей в моїх відео.